Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини, Львівський сирник. Розігріваємо духову шафу до ста вісімдесяти градусів та випікаємо львівський сирник одну годину глазур'ю. Для неї потрібні такі складники: сто п'ятдесят грамів вершкового масла, вісімдесят грамів цукру, дві столових ложки молока, три столових ложки какао-порошок. Цукор та молоко додаємо до каструлі і розмішуємо за допомогою вінчика. Нарізаємо вершкове масло шматочками і всипаємо у цю ж каструлю. Ставимо її на вогонь, трохи підігріваємо при змішуванні. Згодом додаємо какао-порошок, теж не забуваймо одночасно розмішувати. Поступово маса стає густішою, отримає глянцевий